Вітаю! Сьогодні четверте квітня. четверте квітня, і бачите, яка погода на вулиці? Знову прийшов сніговий шторм. Минулого тижня, так, минулого, в суботу як навалило. В суботу я ночував в Вудстоку в Нью-Брансвіку і прокинувся в неділю зранку, а ну, неможливо виїхати. Десь так приблизно пів метра снігу було повністю всюди насипало, так що ну, десь до години десятої навіть не було шансу виїхати з парковки, тому що ну, поки не, не проїхався трактор, не почистив. Мені ще тоді повезло, бо я мав е, повне завантаження по вазі, я був на фула завантажений, і відповідно мені було легко, а інші водії, хто був пустим, ну, не могли просто рушити з місця, тому уявляєте, пів метра снігу на, навалило і, і проблема. І зараз така сама ситуація. Ну, вчора з вечора почався спочатку дощ, дощ, вітер, потім цей дощ переріс в лопатий-в лопатий сніг. І, бачите, але канадці ще до того готові. І відразу тільки почалося негода, почали їздити, посипати і чистити. Нема жодного колапсу, абсолютно. Тобто всі ще в червні, кажу в червні, боже, вже я вже червнем живу, в квітні, готові до того, що ще може бути в Канаді сніг. І це нормально. Це для них цілком звичне явище, бо Канада — це ой, холодна країна, хоча ми живемо взагалі в Атлантичній Канаді, вона ніби якби це є East Coast, східне побережжя, і Атлантика нам приносить завжди таку стабільну погоду. Стабільно, <laughs> стабільна негода, я би сказав, а не погода, тому що ці шторми, це, цього, ці, цей рік якийсь він взагалі м, аномальний, бо канадці самі кажуть, що ніколи такого не було, бо е, ці шторми щотижневі, вони з такою, ну, так часто тепер почалися, що ніколи такого не було. Ну, могло бути там раз в місяць, Два рази максимально. Ми приїхали в дев'ятнадцятому році, то взагалі було комфортно. Перша зима це така була. Я того снігу і навіть і не бачив. Десь там дружина казала, у нас впав сніг. Я поки приїхав через два дні додому, це вже снігу не було. До речі, я вам покажу, чим мене будуть завантажувати. Це такі е, плас, е, пінопласт з пластиковим каркасом. І він е, е, це, це як, як Лего. Лего, яке складають один в один. І тоді воно так гарно складається такими стінами. Заливається всередину бетон. І все. І стіни, і будинки. Ну, це дуже дорога технологія е- для Канади. І її мало використовують ще. Але вже почали. Почали. І починається попит на це. Ну і, і Канада, як я казав, холодна країна, на жаль. І включаючи це Атлантичну Канаду, тому що весни в них взагалі немає як такої. Це от зима, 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 зима. В травні ще таке невідомо що без жодного зеленого листочка, а потім червень моментально з зими переключається на літо. Починається спека. До речі, тут сонце дуже активне, воно, ми, як, як колись давно в якомусь відео я казав, що ми на, ми на рівні Атлантична Канада, на рівні українського Криму. Тому, відповідно, і ця активність сонця, вона як південна більш, і ми маємо оберігатися від цього сонця, тому що хто приїжджає сюди, він, ну, з людей з Європи, вони собі нехтують цим і відразу отримують опіки шкіри, згоряють на сонці. А канадці, вони вже до того призвичаїлися і знають, що треба завжди використовувати е- креми. І всі ходять навіть в похмуру погоду, е- дуже часто використовують сонячні окуляри, тому що оця активність сонця, цей, цей ю ві-індекс того випромінювання сонця, сонячного дуже високий. Так що, хто думає їхати до Канади жити, але не любить Не любить холодної погоди, ну, задумайтеся, можливо, вам краще вибрати іншу країну. В Канаді є варіант, два варіанти так, такого, такої більш європейської зими. Ну, це, це area Торонто і Ванкувер. Ну, але, на жаль, Ванкувер взагалі недосяжний по цінах. Якщо, щоб для вашого розуміння, там вже айтішникам некомфортно жити, тому що такі високі ціни, що вони не стягують. А і Торонто — це також дуже дороге місто. Ем, величезний мурашник. Важко знайти роботу, важко знайти житло. Проблеми, дуже великі проблеми. Ну, відповідно, чим більше місто, тим більші проблеми. Але, я кажу, от ці два, дві такі місцевості, де ця погода більш-менш європейська, особливо на Торонто в ту сторону, вже ближче до Ніагари, там взагалі, кажуть, того року снігу ніхто і не бачив. Класно. А ми бачили. На жаль, маємо те, що маємо стосовно цієї погоди. Хотілося б вже весни. Знаю, що в Україні вже дав... вже все зеленіє, все цвіте, а в нас от так от нічого не зеленого немає. Така, ну, трошки, я би сказав, навіть якийсь такий люди в такому депресняку, тому що, ну, самі розумієте, хотілося б чогось. Пасха минула католицька, на Пасху було і холодно, і, і так, ну, зовсім не по-святковому, я би сказав. Добре, що хоч, хоч, хоча тільки в неділю було так більш-менш, ну, як більш-менш, п'ять градусів тепла, і хмарно, і, і вітряно. Знову ж таки, вітри, вітри тут. Навіть якщо буде нормальна погода в плані температури чи сонця, тут є ще один великий чинник, який впливає на дискомфорт, це страшенний вітер з океану, з яким ми постійно тут живемо. Це прошу ще врахувати один, один такий нюанс стосовно якраз вибору місця проживання і чи вам зайде Канада як, як таке, така. Я вже взагалі мовчу, я вам розповідаю це про Атлантичну Канаду і, ну, а що відбувається, наприклад, в Альберті, в Манітобі чи в Саскачевані. Ну, самі розумієте, там це північніші ще райони, і там і снігу значно більше, і морози такі. Якщо в нас морозу там як такого дуже і сильного цього року і не було, то там ще такі там морози були і по мінус, мінус, ну, мінус сорок, це я так розумію, що в них це нормальне явище. Um, сусідня провінція Нью-Брансвік, їх також, вони по температурі десь так схожі, як ми, вони також Атлантична Канада. Ну, їх так засипає снігом, в нас може не бути взагалі снігу, в них, а в них цей сніг є, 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 є. Різниця між, наприклад, Галіфаксом і Монктоном двісті п'ятдесят кілометрів, всього лиш. А погода дуже велику різницю має. Хоча е, нема що дивуватися стосовно відстані, невеликої відстані і, і, і різниці в погоді. Ми живемо за сорок кілометрів від центру Галіфакса. В нас завжди різниця в температурі мінімум п'ять градусів. Мінімум. Буває, може бути більше. Якщо в нас, наприклад, сонячно літом, в нас тепліше завжди на п'ять градусів, а взимку, навпаки, в нас завжди на п'ять градусів холодніше. Отих сорок кілометрів різниці просто даунтаун Галіфакса на самому березі океану. І все, в них більш стабільна температура тримається, тобто їх океан якби як в холодильнику підтримує, а в нас трошки далі і вже, відповідно, зовсім, зовсім інший. Фактично, може бути, в них може бути вітер, в нас може не бути взагалі цього вітру. В них може бути туманно, хмарно, і так цілий день, а в нас може бути цілий день сонячно. сорок кілометрів різниці всього лише. Бачите, яка... Оцей океан, він багато чого дає. Не тільки плюси того, що ви можете собі поїхати на океан на вихідні, походити по пляжі, подихати океанським бризом і, ну, взагалі просто по, по, подивитися на гарний вид, але є і, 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 і мінуси того, того океану, того життя поряд з великою водою, тому що, ну, хто живе близько до океану, взагалі ці будинки, які межують з океаном, що в них, кажуть, waterfront, вода, там, ну, житло дуже дороге, тому що, самі розумієте, на березі океану це, це в рази дорожче, ніж, ніж звичайне житло. Якась там може бути така, ну, хатка на курячих лапках, вона буде коштувати дуже дорого, тому що це берег океану. Але, з другого боку, це свої мінуси, тому що кожен шторм, кожен щось таке вітрове, якась стихія, відповідно, у вас є небезпека затоплень, ну, самі розумієте, стихія, вона, вона така, вона має дуже велику силу, і цей будинок може Знести. Так, звичайно, воно все, все страхується, все, але це, ну, ваше майно, стрес і так далі. Це. Тому є плюси, є мінуси. Це на вибір людей, і кожен, кожен собі сам е, вибирає, як, як хоче, де хоче жити, і, ну, відповідно до свого гаманця. Дивіться, говорю з вами, а сніг все засипає, засипає, по лобовусі, бачите, як. До речі, хто е, слідкує за моїми відео, моя машина на ще тиждень відстояла на ремонті. Я тиждень не працював. Е, взагалі, і вони щось там робили, робили, і на кінець то вже нічого не горить. Е, працює все, все як має бути. На кінець то кажу. Ну, але так в процесі пол- от, е, якісь е, поломочки далі вилазять. Ну, наприклад, тут це, ця тумбочка відкрутилася, її треба. Вона, вона взагалі, от, як бачите, рухається, от там десь відкрутилося, це все випало, ці болти. Я ще не мав часу подивитися. Сам поприкручую, бо їхати на сервіс — це тільки час тратити. Так, рампи стоять, вантажать мене дуже довго. Бачите, лампочка блимає червона. Зараз у нас десята година. Приїхав я е, в, о, в дев'ятій мене appointment був. Приїхав я на дев'яту. Це, ну, навіть швидше, звичайно, став під рампою. Заїхав в той сніг, бо тут площадка, п- майданчик перед тим, перед рампами, якраз тільки переді мною проїхався бульдозер, прочистив, а тут в сніг я в'їхав, чуть трошки трішки нерівно став, думаю, вирівняю, а вже не міг рушити з місця. І так стою. Не знаю, на що я надіюся, тому що вантаж дуже легенький, пінопласт, е, якби чимось важким завантажили, може би і зрушив з місця, а так не знаю. Побачимо. Вантажить тут дуже довго, мінімум дві години. Першу годину нам фірма не платить, другу, друга вже йде очікування, у нас таке бідненьке, бідненька оплата дев'ятнадцять доларів година за очікування. Вже би могли би підняти, щоб було дев'ятнадцять доларів п'ять років тому, і що, що дев'ятнадцять доларів зараз, це зовсім інші гроші, нічого вже за них не купити абсолютно. Ну, але Добре, що є якась робота, бо є фірми, де взагалі немає роботи. Є, до речі, це така, ну, не в тему взагалі до погоди, ні до чого, але е- дуже велика фірма збанкрутувала, хто, хто не, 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 не чув, Pride, якщо я не помиляюся. Е- канадська логістична фірма, ну там тисячі машин і збанкрутувала, власника шукають. Шалені борги, мільярдні, мільярдні. Ви собі уявляєте, скільки людей зараз без роботи залишиться. Так що не все так, не все так райдужно. Йде криза, вона поглиблюється. Інфляція, відсотки на житло не зменшуються. Податки ростуть. Придумали ще зараз цей carbon tax, податок на екологію і, і все, і все. Канадці самі в шоці, тому що, ну, нам, іммігрантам, нема чого дивуватися. Ми прожили життя в, в Україні, де завжди був якийсь такий, хто ще там, хто роджений ще за Совєтського Союзу, то взагалі е, закалка пройшла, пам'ятають всі ці речі, як тяжко було жити в порівнянні з теперішнім часом тут в Європі і в, і в Канаді. А, а, а канадці, вони виросли в таких е, е, повністю умовах, е, вони звикли до того, що, ну, все стабільно, все прекрасно, а тут шок. Тут шок, і люди е, в трансі від того всього, що буде, що відбувається, вони не можуть, вони не то, що не відкладають, їм не вистачає на життя. Як це можна прожити за, за, в таких умовах. А ми до цього звикли, тому що ми прорвемося. Дякую за перегляд. Хто ще не підписаний, ну то підпишіться, будь ласка, тому що згідно з даними Ютуба, сімдесят відсотків глядачів ніколи не підписуються. Будь ласка, зробіть це. Це буде український YouTube пушити. Відповідно, кому сподобалося, лайк. Пишіть в коментах, що ви хочете ще побачити. Ну і до наступних відео. Дякую за перегляд. Бувайте!